Чи правда, що якщо довго тягне ногу, то нерв уже помер? І в принципі так, це правда. Єдине, що потрібно розуміти. Перше, коли подразнюється нерв, це болить. Болить нога. Болить, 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 болить. І воно може так боліти вічно. У вас буде просто хронічний біль і нічого не ставатися. Але якщо грижа сильніше тисне на нерв, то втрачається вже функція. Перше, це чутлива функція. Помимо того, що він болить, появляється заніміння. Німіє нога. Перше, воно періодично заніміло, відпустило, заніміло, відпустило. Потім стійке заніміння. Тобто воно почалось і не проходить. І воно подовжується по всьому нерву. Ви прям проводите по нозі, і вона вся німа. Далі після цього втрачається сила. Нога починає шльопати, сили немає, і нерв починає вже помирати. Якщо втрачається сила, це вже ознака, що нерв помер. І чим далі, тим гірше. Але коли грижа дуже сильно перетисне нерв і втратиться рух в нозі, і появиться заніміння, то і пропаде біль. І це то, чого ми боїмося. У мене недавно була така пацієнтка. Вона, нога не працює, вона занімівша, але в неї вже і не болить. А не болить, це означає, що нерва вже просто нема. І операцію робити сенсу немає. Тому що треба знати? Якщо появляється слабкість, потім може біль пропасти. І це дуже-дуже поганий знак. Тому що людина ходить і вона думає, що о, перестало боліти, значить все добре. Потім буде все нормально, воно відновиться. А насправді ні, все навпаки. Біль пропадає, тому що нерв помер.